Вітаю! Рівно за 10 днів буде місяць від моменту релізу Stalker 2. І думаю, саме в цей день було б добре зробити такий собі підсумок і поговорити як про плюси гри, так і озвучити певні проблеми. А сьогодні маю для вас неосяжну порцію новин. Ось, до прикладу, відбувається конкурс від Nonstop, де 10 переможців отримають фізичне видання Stalker 2, також настільну гру, а трійка щасливчиків так взагалі новенький Xbox. Друзі, також з радістю хочу повідомити, що канал Metarealist офіційно долучається до підтримки фонду «Повернись живим». Проект під назвою «Нам тут жити 2.0», метою якого є забезпечення рот інженерно-безпілотних систем Сил підтримки ЗСУ для надання їм можливості ефективнішої і безпечнішої роботи по розмінуванню. Серед майна, яке закуповується, роботизовані платформи, транспорт, зв'язок, живлення, а також повітряну компоненту для ситуаційної обізнаності та дистанційного розмінування шляхом підривів. Повний перелік майна та детальний опис доступний на сайті проекту, який ви обов'язково знайдете в описі під цим відео. Наразі в пріоритеті є комплекс «Тарган». Сума збору 100 мільйонів гривень, 59,5 з яких вже успішно зібрано. Друзі, наполегливо прошу доєднатися до збору, адже наше майбутнє та майбутнє наших дітей тільки лиш в наших з вами руках. Нам тут жити. А тепер повертаємося до розіграшу фізичних видань Сталкера, Board Game та Xbox. Коротше, менше слів.
Stalker 2. Зона красива, як ніколи. Вона прекрасна і небезпечна, але ще нікому не вдавалося її підкорити <laughs> голими руками.
Тож, щоб не тільки потрапити туди, а й повернутись неушкодженим, без альфа-частинки в кишені на згадку, нам знадобиться набір юного сталкера. База, хімза з протигазом, щоб викид не застав зненацька і для успішної мімікрії в середовище. Еліксир життя нонстоп Moonlight, бо заснути в зоні – непогана нагода заснути назавжди. Невеликий перекус, батон в одну руку, ковбаса в другу, ну й бандос для самозахисту і перевірки місцевості на предмет аномалій.
Все чисто, я проверял.
Ніби нічого не забув, тож час вирушати. А що ти візьмеш з собою в зону? Знімай відео з найнеобхіднішими атрибутами сталкера. Не забудь нонстоп Moonlight, без нього в зону не пропустять. Викладай відео з хештегом #MoonlightChallenge, а також підписуйся та тегай профіль нонстоп у TikTok. Аж 10 переможців отримають фізичне видання, ключ до гри, а також настільну гру, а трійка перших – Xbox.
Умови та деталі в описі під відео. Вдалого полювання, сталкери! Що ж, тепер можемо перейти до новин. Розробники Сталкера повідомили, чому релізна версія гри має певні проблеми. Ви повинні розуміти, що вся команда була настільки змучена, що просто не вивезли б якісь переноси, але все ж до релізу команда працювала на межі своїх можливостей. Це постійний стрес, та навіть думка про ще декілька місяців важкої розробки просто зводила з розуму. Цитую: "В нас просто не було сил сказати «давайте спробуємо ще». Тож залишалось лише вижати максимум до 20 листопада. Але все ж розробники запевняють, що, не дивлячись на всі технічні проблеми, ком'юніті доволі тепло відреагувало на гру. А Марія Григорович пообіцяла, що команда продовжить покращувати гру. Також протягом останніх днів відбулося чимало конференцій, в яких GSC взяли участь та поділилися інформацією щодо сиквелу. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 4080 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом Metarealist, ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Без інтерв'ю також не обійшлося. І що іронічно, видання Єврогеймер – це ті пацани, що звинувачували гру за надто патріотизм із-за сірників. Вони запитали Євгена, цитую: "Чи могли б ви ще раз перенести гру для кращого допрацювання, адже, мовляв, технічний стан став однією з головних причин критики". А я бачу, вони ніяк не вспокояться, шутніки. На що Євген дав відповідь, цитую: "Ви перебуваєте в дуже інтенсивному робочому процесі протягом багатьох місяців до релізу гри, що є дуже стресовим для девелоперів. У вас зовсім немає сил, і ви вирішуєте, чи варто нам брати ще один марафон. Ми настільки втомилися, що просто вмерли б, якби сказали: так, давайте пробіжимо ще один марафон".
В нас просто банально не було фізичної можливості сказати «зробімо це ще раз». У нас був лише шанс зробити все можливе до релізу стільки, скільки зможемо. Також в інтерв'ю з IGN Євген Григорович розповів трохи про A-Life 2.0. Він запевнив, що система симуляції життя дійсно є в грі, але із-за певних проблем в оптимізації проекту розробники були змушені зменшити область навколо гравця. Коротше, радіус її дії. Цитую: «Для належної роботи системи A-Life 2.0 потрібно набагато більша площа для спавнів NPC, і вона вимагає набагато більше ресурсів пам'яті. Ми намагалися правильно оптимізувати гру, вирізаючи певні моменти, де це необхідно, але щоб це запрацювало, нам довелося оптимізувати певні речі, і вони вимагають A-Life працювати в певних ситуаціях не так, як потрібно. Окрім цього, перед релізом гри були допущені певні помилки, коли NPC з'являлися в повітрі та падали на землю, хоча вони б мали з'являтися на місцевості. Чому так сталося, я не знаю. Також ми мали певні проблеми з поведінкою штучного інтелекту. Тож всі ці речі пов'язані між собою і створюють враження, що A-Life працює некоректно. Але наразі ми активно працюємо над оптимізацією гри, аби залучити більше ресурсів для коректної роботи A-Life, щоб збільшити діапазон, де й повинен по задумці повністю працювати цей самий A-Life. Є NPC поза зоною дії гравця, і вони в автономному режимі. І коли гравець досягає певної відстані, він переходить у онлайн режим і повертається. Відстань визначається нашим діапазоном оптимізації, де ми транслюємо реальний світ, а не реальний світ з усіма зіткненнями. Це була важка робота, і через ці проблеми з оптимізацією та помилками він зламався. До речі, Марія Григорович також роз'яснила щодо ситуації зі зникненням опису A-Life 2.0 на сторінці Steam перед релізом гри. Каже, що це помилка маркетингової команди, а власне сама Марія про це дізналася з Reddit. Марія сказала, що опис повернеться відразу ж, як тільки система A-Life 2.0 буде виправлена. До речі, маю для вас ще одну гарну звістку. Ну що ж, друзі, ось така ситуація щодо оптимізації гри та, власне, симуляції життя. До речі, цікаво, що наразі ніхто точних дат не називає, тож нам доводиться просто надіятись, що це не затягнеться на довгі місяці. А, до речі, на днях GSC виклали точно так само, як і це було в прекрасні передрелізні часи, шортс з бюрером. Ховаючись у найменших кутках, ці колишні людські істоти з лабораторій X тепло зустрічають кожного надміру допитливого сталкера. Бюрери завзято захищають свою територію, тож готуйся до повного арсеналу телекінетичних трюків, прихованих у їхніх широких рукавах. До речі, з перших патчів зустріч з цим монстром викликала абсолютну паніку, адже якщо він вихватить зброю з твоїх рук, рахуй тобі кінець. Щоправда, після патчів цей дядя став не таким безсмертним, і прибрати його можна, додавши лише трішки зусиль і точності з вашого дробовика.
А на сьогодні це все. Бажаю всім вам міцного здоров'я, комфортної гри в Stalker 2 і просто будьте щасливі.